Нове надбання. Це активні навушники, які я купив на сайті шість S. Отака от компактна прикольна штучка. Це, мабуть, найдешевші активні навушники на ринку. Давно мені хотілося таку штуку, але якось давила жаба. А потім на очі потрапили саме ці навушники, я вирішив спробувати. Із плюсів навушників одразу треба відмітити компактність при переносці. На голові сидять вони достатньо пристойно, нічого не тисне, доволі зручно. Якість звуку я вже перевірив. Звичайно, не така, як якість запису у студії, але цілком непогана. І, що цікаво, навушники можуть робити навколишні звуки голоснішими, ніж вони є насправді. Потрібно це чи ні, не знаю, але достатньо цікаво. Можливо, якщо гуляти по лісу, щоб поринути в атмосферу і все таке. Налізуть вони, мабуть, на будь-яку голову, а от як вони будуть компонуватися з окулярами, перевіримо зараз. Чудово, нічого не заважає. А так взагалі супер. І ще з плюсів. Вони легкі, класний мають колір. Дехто каже, що оці виїмки дуже добрі при використанні зброї з високими щоками. Також навушник можна зняти із кріплення і перевернути, якщо є таке бажання. Розбираються для заміни батарейки вони доволі просто. Для цього треба просто зняти оцю штуку. Так само легко збираються. А зараз перейдемо до найцікавішого. Постріляємо.
Пуля полетіла.
Так, ну що, звук прийнятний. По вухах не б'є навіть при стрільбі кульовим патроном. Навушники цілком непогані, я звик.